Готую сирні чизкейки без випічки. Водичка в мисочку. Ви знаєте, що завжди щось хочеться солоденького. Дивлюся, желатин є, сир є. То чому би не зробити? До водички додаю желатин, до сметани додаю цукор. Збиваємо сметану з цукром. Желатин розтопила, додаю в нашу збиту сметанку. Там я ще забула сказати, додала ще цукор ванільний. Розколочуємо, додаємо сир. Я його перетерла на міленькій терточці. Хто хоче, блендерує. Я, наприклад, не люблю. Я люблю, коли відчувається. Виливаю в форми. Ставлю на холод, щоб застигло. Застигло, буду нарізати. Я нарізаю так. Одну сторону, іншу. Обмачую його в кокосову стружку. Ви знаєте, що я люблю такі десерти прості, бистрі в приготуванні. Алінка каже, що тут є колаген, кальцій. <laughs> Для мене сир і сметанка. Так що готуйте. Обволакую. Знаєш. Ще потім чай зроблю.